Нам сьогодні дали світло, і я включила машинку трошки поперехай, а то накопилось. І я хочу попити чай. Тут у мене імбір, і роза, ой, що тут тільки не є, і м'ята, і базилік, але без цукру. Я поп'ю чай і трошки на кухні попрацюю. Хочу сьогодні зробити конвертики з лаваша. Внучку порадувати хочеться. Дуже смачний чай, але дуже гарячий. Що я хочу? Я, бачите, колір трошки змінила. Ну, так вийшло. Мені не дуже подобається, ну, так вийшло. Купили таку краску, і ось так вона мене покрасила. Ну, нічого, як буде. Зараз тепло, ну, я думаю, що я маю на увазі в хаті. Я думаю, що, може, сьогодні не будуть відключати, а то у нас ночі відключають, по три рази на день відключають, але це все можна пережити. Головне, щоб був мир, а його поки що немає. Ось так. Ну і що? Фенді моя спить, закуталась. Ну, гуляла трошки на вулиці, утром я її зранку випускаю. Ось така у мене чашка. Це мені подарували діти. А от не пам'ятаю, чи вони удвох її купували, чи дочечка одна. Але тут, бачите, дракон. І це вони мені на день народження подарували, коли... А я родилась в рік дракону. Ну, ось тепер п'ю цю. І діточок своїх згадую, царство небесне їм. О, Господі, що ще сказати? Живемо. Все буває по-різному. Трошки краще, трошки хуже. Здоров'я похитнулося і дуже. Але треба жити. Треба жити.
Навідують мене тут мої сусідочки Ліля, Наталя. Дуже їм вдячна. Коли Віки немає, вони мене трошки розважають. Так як є можливість, йду на огород, там щось працюю, працюю, щоб забути все, а не забувається. Ну добре, зараз я щось буду готувати, чай доп'ю і покажу, що я в той лаваш накладу. Я порізала лаваш ось на такі полоски. Тут з двохсот тридцяти грам получилось у мене вийшло вісім полосок. Значить, у мене були сосиски і сердельки. Ось я їх так кубиками порізала. вісім горок получилося. І це в мене відварене м'ясо, грудки індички. Теж сюди додала. Зараз я розріжу сир Комо Кантрі, отакі у мене пластиночки. Я на чотири пластинки отак розріжу, ну, це буде небагато. От. І теж кубиками поріжу, і це буде в лаваш. Лишилося в мене три чері томату, які я показувала недавно, останні зібрала. Там є ще зелені, але чи встигнуть вони достигнуть, не знаю. І є у мене отакий торчин соус бургер, я буду додавати, і торчин кетчуп до шашлику. Що ще мені потрібно буде? Мені потрібна буде олія, я ось дістала її, і два яйця. Яйця у нас золоті, ну без них нікуди, нічого не зробиш, якщо яйця немає. Яйця треба вилочкою взбити, і зараз я буду все це робити. Відставляємо сир в сторону, кладу так лаваш. І спочатку я торчин бургер, але небагато, і не розмазую отак.
Падає. Так, далі у мене ковбаска з м'ясом. Так, і добавлю, ну, скільки хватить. От, томат. Так, і тепер торчин до шашлику. Можна до шашлику намазати повністю полоску, а потім розкладати все. Ну, це все як хто любить і як хто хоче. І тепер тільки кладу я сир. Отак. Дивіться, тепер складаю його отак. І в сторону. І так всі. Торчин-бургер у мене закінчився. І шашлик закінчився. Зараз відкриваю нову упаковочку і новенькою. Ось так можна. Так, далі. Далі ковбаска з м'ясом. І я лишила наостанок один чері томатик. Теж його сюди поріжу. І сир. І так у нас нічого не пропало. Тепер завертаю. Це останній, він такий трошки, бачите, не дуже качественний. І так його, ну, він не розпадеться. І так у нас вийшло вісім конвертиків. Зараз яйця збиваю вилочкою, розігріваю сковорідку. І поки сковорідка розігрівається, я отак обмакую з двох сторін лаваш в яйця. Так, можна наливати олію. Олію можна небагато.
Нагрілась олія і зараз можна вже викладати. У мене сковорідка діаметром двадцять вісім, то в мене тут вийде чотири. І так жаримо з двох боків. Так можна перевертати вже. Тут не дуже засмажую я. Ось так. І це швидко, швиденько виходить. Ой, не хоче. Дуже здорова. Це перша була. І дуже здорова. Ось такі вони виходять, ці конвертики. І дуже смачні. Можна навіть холодні їсти, а можна в мікроволновки розігріти, якщо лишаються. І так смажимо всі. Ось такі смачні конвертики в мене вийшли сьогодні. І далі йду працювати. Вийду на вулицю, щось там зроблю. Ось о, красуня бігає. У нас плюс вісім. Ми вийшли трошки на прогулянку. Зараз замерзне і буде проситися додому. Ну, ось оскільки в мене тут листя, я його змету зараз під черешню поки що. Потім буду збирати. Ну, зараз не можна навіть зайти в огород, тому що ну, дуже мокро. І зараз ще вам покажу. Дивіться, в мене петунія до сих пір цвіте. Ну, це нова, це не та, що з весни я садила. Вона з сім'ян, бачите? З сім'ян виросла і ось оцвіте. Гарна така, дуже-дуже гарна.
У нас, як завжди, сирена, і ніде від неї поки що не дітися. Але я не ховаюсь, мені нема куди. Просто нема куди. Не поймеш, де краще. На дворі чи в хаті. Молимося, щоб ой, мимо все це пройшло. Ось так. Листочки сюди у мене тут можжевельник ось. Я його підгорну, бо він без коріння. Думаю, що збережу. Може, якийсь відвезу на могилки. Поки що немає коштів на пам'ятники, аж трошечки хоч щось там хочу в порядок привести. Ой, тут ще листя багато, буде осипатись і ще будемо відгортати. Найде яке листя вітер рознесе. Ну, а так. Трішечки з тротуарки змила. Ну, ось так. З тротуарки змила, але тут уже листочки теж насипаються. Ну, це вже не так страшно. Тут їх ще багато і будуть осипатись. Бачите, і тут трошечки прибрала я. А куди прибрала, я зараз вам покажу. Листя підсипала під троянди.
А зверху присипала ще землею. Ось одна троянда ще, може, й встигне, зацвіте. Отак. Це тут я таке зробила.
Тут ростуть у мене ще чері. От черіки, бачите? Ну, мабуть, вони вже не встигнуть. Я їх зірву. Ой, вони самі вже осипаються. А так, може, достигнуть. Ось такі.
Ну і на цьому моя робота сьогодні на дворі закінчена. Хоча появилось сонечко, аж важко очам дивитись. Все зробила, що хотіла тут. Фенді вже побігла додому і пішла і я.